Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Мелітополь. Що буде відбуватися найближчі три місяці, чи буде деокуповано найближчі три місяці Мелітополь? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Лютий, березень, квітень, чи будуть деокуповані Мелітополь люди? Мелітополь, скажіть нам, будь ласка. Чи будуть так, деокупація, дорога. Тут є, це, напевно, березень, буде дуже добре. Будуть чекати люди вже звільнені, от вони ви, ви як нове життя. Це дуже гарно. Зцілення. Ви будете, так, тут торують шлях, торують шлях військові. Тут треба розкрити дорогу. Угу. Закінчиться. Дивіться, вас мають деокупувати. Це березень місяць. Мир, надх... прийде мир. Причому вам не будуть чинити там окупанти оборону міста чи якусь вбивство. Вбивства закінчують, закінчуються, мир. Тут закінчення оцієї війни, закінчення жахіття цього. Це на березень місяць. Вас деокуп... мають деокупувати. Причому лютий місяць місто знаходиться в такому страху, в людей повна зневіра і, ну, важкий стан емоційно, дуже депресія така, вона зміниться, як прийде березень, вас сюди окупувати мають. І вже військові до вас прийдуть, як місто буде звільнене тихо, мирно, без військових таких дій.
В, в, в лютому тут треба відкрити дорогу. До вас важка дорога. Ви саме Мелітополь, там або висота якась. Незручно, от незручно до вас через якусь висоту. Як от Мелітополь, саме географічно, може якась. Буде де вже йде оце лютий місяць. Це кінець місяця лютого. Такий добрий розклад. Прошу вищі сили, скажіть нам, будь ласка, що саме буде відбуватися Ой, із е, окупантами, рашистами у Мелітополі? Що з ними буде відбуватися? Як це буде? Березень місяць. Суд. Їм буде повернуто, вирівняються ваги, все, що було завдано, їм повернуть. Це судилище буде, суди і вихід. Дивіться, вони виходять із Мелітополя мовчки, тихо, причому дуже скритно, є такі, що перевдягнуті будуть. І я так розумію, в березні там будуть е, е, засуджені суди, відкриється суд, ну, судові провадження, чи будуть покарання людей. Феміда, закон. От що з ними буде, закон. Отакий Мелітополь. Чи будуть зруйновані домівки людей, вбивства, обстріли, обстріли, руйнування Мелітополя при деокупації? Чи будуть бойові дії в місті Мелітополі при деокупації? Що буде відбуватися? Скажіть мені, будь ласка. Я, тут немає руйнування, тут тільки вам будуть відомі, інформація буде надходити постійна, постійна інформація про Верховний суд. Оці дві карти взагалі, це дуже чудово. Руйнування не буде, але ви будете знати, що ворога вбито, ворога знищено, саме ворога, а цивільне населення буде збережене, життя і домівки. Протру, пройдуть цей шлях, мають впевнені, е, дуже впевнені військові. Ця територія, вже цей план звільнення чітко, дуже чітко всі рухи, все як робити, що робити у військових є.
І це дуже добре. Закінчиться війна у вас в березні. Має скінчитися цей жах безкінечний, що люди вже а, втомилися чекати просто. Так. І Верховний суд. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Ой, в третьому місяці на що? Що буде відбуватися? Чи буде рашисти обстрілювати Мелітополь, чи будуть наносити удари? Тут ні, удари не будуть наносити. Дивіться, в третьому місяці люди будуть повернення, будуть трагедії, хтось поверне, ну, повернеться і не матиме, ну, пограбоване місто, от якби немає грошей людей. І це будуть зустрічі, зустрічі людей, зустрічі близьких людей, родини, дружини, чоловіки, близькі люди, здійснення мрії. Тут буде і сльози, і радість. От такі сльози радості і сльози того, що як жити. Багато знедолених от людей, які ой, постраждали від цієї війни. Проте карта зцілення. Тут надасться допомога людям. Прийдуть гуманітарна допомога, це із інших країн допомога. І оці мародерства, хто зчиняв мародерства, от е, е, людям, я так розумію, багато пограбованих домівок. Про це, ну, тут відновиться життя. Це не саме страшне, що може відбуватися. Все одно життя відновиться, це дуже добрі карти. І будуть видані такі кошти і допомога на домівки, щоб люди, людям було де жити, як жити. Якщо є ну, знедолені люди, то будуть видані якісь на дітей. Тут життя, продовження життя і вихід з оцього стану. Ну, дуже довго було отруєне життя, що люди, ну, це закінчиться, цей стан, як цей дощ закінчиться.
Це добре. Так, я хочу забрати весь негатив. Що цікаво, що ворог вийде. Вийде без бою. Мелітополь буде цілий. Карта миру. Прошу вищі сили, заберіть весь негатив, заперечую. Відкрийте дороги Збройним силам України, заперечую, відкрийте дороги на звільнення, деокупацію міста Мелітополя якнайшвидше від агресора ворога. Ніхто не може наживитися на стражданні українців в Мелітополі, на стражданні від війни. Заперечую повністю всіх, що награбоване, не, не зможуть не наживитися. Заперечую весь біль, страждання, сльози, жахи війни вертаю ворогові. З ним все це і робиться. Тут Верховний суд, дуже добре. Прошу вищі сили, допоможіть людям в Мелітополі відкрити дороги, звільніть людей з окупації. Вільні люди, щасливі, буде так. Дивіться, оці їхні м, а, пропаганда розіб'ється, що вони сильні, що вони там назавжди, що е, ми будемо жити в Мелітополі, Мелітополь – це наша земля, чи як вони там свою силу, це все брехня. Їх буде розбито повністю. Це все їм назад повертаю всі страждання і біль. Прошу вищі сили, допоможіть, заберіть весь негатив, ворогу поверніть. Багато вкраденого. Мелітополь дуже гарне місто, багате місто і його пограбовано. Ворог рахує, скільки прибутку отримав з Мелітополя. Прошу вищі сили, поверніть всі злочини ворогу. Він втратив все, а Мелітополю відновиться його багатство, все назад повернеться, буде так. У ворога все забереться. Прошу, допоможіть, да прийде. Ну, тут грабують місто.
Відкриваються дороги на звільнення Мелітополя від окупанта Росії. Де будуть відновлено життя, відновлені домівки, перекривай. Прийде перемога. Без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію міста Мелітополь від російської навали. Закликаю, допоможіть нам. І поверніть по Верховному суду всі злочини, що чинили росіяни в Мелітополі, поверніть їм назад. Де буде все сказане, здійснене. Відкриваю дорогу на деокупацію. Відкриваю дорогу Збройним силам України. Дорогу відкрити якнайшвидше. Да буде все сказане, здійснене. Зруйнуйте, будь ласка, всі дороги, закрийте ворогу. Плани агресивні всі зруйнуйте. Дякую за увагу.